Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Традиційний прямий стрім «Українські сокиряни», який виходить о двадцять першій нуль нуль ввечері. Кожен вечір. Запрошую. Ну а зараз я взяв і вирішив пострімити. Пострімити зранку, розуміючи, що люди йдуть на роботу, що мій стрім практично, можливо, буде йти при нулях. Але я думаю, що цей стрім хтось подивиться, перепостить і подумає. Чому я зараз почав стрімити? Ну, тому що зрозумів єдиний вихід української держави. Ви знаєте, зараз дуже багато людей, які намагаються думати, аналізувати. Я дякую першим двом українцям, які в онлайні почали дивитися стрім. Так от, я зрозумів сьогодні прямо зранку. Я раніше <clears throat> говорив про це, що єдиний вихід у нас в Україні – створення української самостійної держави, У С Д. Ідеологом української самостійної держави був е- Дмитро Донцов, батько українського націоналізму. Це при тому, що я не є українським націоналістом. Я не є українським націоналістом в такому вигляді, який є зараз націоналізм. Тому що по Дмитру Донцову націоналізм об'єднав Україну і е, націоналізм – це любов. Про це саме говорив і Роман Шухевич. Ніхто не думає, чому українська повстанська армія е, боролася і воювала е, більше фактично е, десяти років. Останній бій УПА відбувся в шістдесят другому чи шістдесят третьому році. Це, це взагалі фантастично, так? Чому? Ну, тому що ідеологія українського націоналізму була любов. Любов до всіх, хто живе в Україні. А на превеликий жаль, нинішні ідеологи українського націоналізму забули, що таке любов. Любов – це об'єднання усіх українців. Об'єднання. А українців зараз роз'єднують. Роз'єднують, стикають лбами. Себто ідеологи українського націоналізму нинішні, да, нинішні, забули про те, що говорив Донцов, що говорив Роман Шухевич. Вони забули, тому що правильно, тому що кожен зараз політиків займає свою нішу. І ніша українського націоналізму, як це не прикро, є протистояння українців один одному. Один розмовляє на українській мові, інший розмовляє на російській. Значить, той, хто розмовляє на російській, ворог. Значить, потрібно його травити або знищити. На превеликий жаль. Але ж ми всі хочемо, щоб в Україні був мир, так? Ну, от в Україні був мир.
Як наступить мир в Україні? Всі кричать, ми хочемо миру. Я хотів би, щоб хтось просто в коментарях написав, скажіть, будь ласка, а як ви доб'єтеся миру? Ну як ви доб'єтеся миру? От подивіться, скільки матеріалів зранку повикидали російські пропагандони. Да? Ну, давайте я скажу, пропагандони, пропагандисти, пропагандони. Скільки вони матеріалів повикидали з конференції е, Путіна на Валдаї. На Валдаї кожен рік економічний форум і е, з'їжджається дуже багато людей з усього світу. Так? Людей, які проплачені на російські гроші, людей, які потім цю російську пропаганду розкидають по всьому світі. Хто захоче, рекомендую, подивіться виступи Путіна. Подивіться, який він хитрий. Подивіться, як потрібно бути ієзуїтом. Гвалтівник, вбивця, грабіжник, садист Путін на своєму виступі просто голуб миру. Ніякої агресивної риторики. Людина спокійна, з посмішкою, каже, я всіх люблю. Я люблю українців, я люблю український народ, я не воюю проти е, Збройних сил України, я не воюю проти українського народу. Я воюю проти НАТО, яке хоче знищити руками України е, Росію. Озброює Україну, натравлює, науськує Україну. Тому ми захищаємося. Ви бачите, яка риторика Путіна. Ні слова про те, що Росія напала на Україну одинадцять років назад, захопивши Крим. Ні слова, що Росія широкомасштабну війну почала. Ні слова, що Росія зараз убиває мирних громадян, убиває кожен день стариків, дітей. Ні слова про те, що російськомовну Одесу, яка ледь оговталася від потопу, да, Вселенського, на другий день почали бити дронами і е, ракетами. Ні слова, подивіться на цього Іуду, да, Іуду Путіна, як він все поставив. Дає інтерв'ю і каже, я ж за мир, я люблю Україну, стомлена Україна колись прийде і сяде за стіл перемовин е, з Росією. Ну ви бачили таку риторику, да? Іуди і Єзуїта Путіна. Подивіться, подивіться, щоб ви зрозуміли, з ким маєте справу. Тому що, на превеликий жаль, великий процент населення України не розуміє те, що Росія нас знищує свідомо.
Оцей меседж, ми обороняємося, тому воюємо з Україною. Ми не хочемо воювати з Україною, але ми обороняємося. Путін навіть так сказав, ви бачите, у нас Міністерство оборони. Ми ж ні на кого не нападаємо, а Америка – Міністерство війни. Як корабль назовеш, так той корабль і піде. Подивіться, як чітко Путін махлює. Я ж казав, що він як шулер, як картяр, має тузи запасні в рукаві. І ці тузи він розкладає тако пасьянсу. Просто подивіться на ці моменти, які нарізали російські пропагандони, щоб показати, що Путін господар становища. Подивіться, як він коментує слова Трампа, що Росія паперовий тигр. Він каже, ну господи, Трамп, ну прийди, завоюй нас, завоюй. Ну ми ж паперовий тигр, так прийди, нас завоюй. Знаєте, я подивився і вирішив викласти оцей стрім. Тому що потрібно зрозуміти, куди нам піти. Я впевнений, що ця війна закінчиться. Я впевнений, що Україна вистоїть. Але ж питання, що робити далі? Після війни кожна країна, яка, е, яка е, була жертвою нападу, буде в дуже важкому становищі. І після війни в Україні буде страшенно важке становище. Не буде не хватати нічого, ні людських рук, ні фінансів, нічого не буде хватати. А головне, куди нам йти? Путін своєю присухою на Валдаї, своєю прес-конференцією, своєю промовою приманює Україну до себе. Отако заманює, як холоднокровний вбивця, заманює свою жертву. Да? Як холоднокровний гвалтівник підманює свою майбутню жертву. І Путін теж заманює свою жертву. Можете ви зрозуміти? Він заманює: Україна, повертайся до Росії. Ми брати, ну а то, що брат убиває брата, вбиває сестру, ну вибачте, ми ж обороняємося, тому що на нас же Україну натравлюють, а ми не воюємо з В С У, ми не воюємо з українським народом, каже Путін, ми воюємо з НАТО, яке натравлює Україну на нас. Який єдиний вихід України? Скажіть, будь ласка. От я давно над цим б'юся, який вихід? Тому що ми йдемо то до Заходу, ми йдемо то до Заходу, ми йдемо то до Сходу. Половина своєї незалежності ми були з Москвою, зараз з Заходом. Результат який? А я скажу, дуже шкідливо, коли людина сідає на два стільці. Дуже шкідливо, коли людина пересідає з одного стільця на інший, а потім пересідає на слідучий стілець. Це дуже шкідливо. Проблема України в одному. По-перше, Україна повинна стати абсолютно самостійною державою. Підкреслюю, абсолютно. Хтось каже, ми самостійні. Я не суперечу те, що ми самостійні. Але самостійна держава ні в кого нічого не просить. Самостійна держава сама вибирає свій вектор розвитку. Самостійна держава має свою ядерну зброю. А Україна її повинна мати. Самостійна держава сама вибирає, куди йти. Самостійна держава об'єднує, а не роз'єднує свій народ. А ви подивіться, в Україні зараз фактично йде роз'єднання України навпіл. І ті, хто роз'єднують Україну навпіл, знають, що це ж страшно шкідливо під час війни. Ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов ще в двадцяті роки минулого століття говорив про українську самостійну державу. Яка вона? Держава, в якій усім людям, які живуть в Україні, буде добре, комфортно, безпечно жити. Держава, яка буде захищати людей. Захищати людей. А зараз люди захищають державу. Прості українці захищають чиновників, депутатів, людей в погонах, які не воюють. Прості трактористи, столярі, селяни, інтелігенти захищають. Не так повинно бути. Для того, щоб Україна не воювала постійно, а ми постійно воюємо. Для того, щоб ми не хиталися то до Москви, то до Вашингтона, то до Брюсселя. Подивіться зараз, що ми робимо. Ми бігаємо до Вашингтона, ми бігаємо до Брюсселя, ми їздимо туди, ми просимо, ми умоляємо. А чому нас не повинні просити? Україна знаходиться в буфері між Заходом і Сходом. З давніх часів вона користувалася цим і була самостійною. Подивіться князів Святослава Хороброго, Володимира, особливо Ярослава Мудрого. За Ярослава Мудрого усі європейські королі мали за честь взяти в жінки княжну київську, доньку Ярослава Мудрого. Тому що Ярослав Мудрий проводив виважену мудру політику. Він зробив Україну великою самостійною, яка не залежала ні від кого. Ні від диких варварів Сходу, ні від цивілізованого в лапках Заходу. Єдиний вихід врятувати Україну – це Єдиний вихід врятувати Україну – це створити українську самостійну державу, де всім людям буде добре, де не буде чвар, де не буде суперечок, де держава буде думати про простих людей. Єдиний вихід врятувати Україну – створення української самостійної держави. Тому що, на превеликий жаль, в нинішній Україні, коли ти від'їжджаєш за сто кілометрів від Києва, закінчується державна влада. Починається влада місцевих мафіоз, місцевих мерів, місцевих бариг, місцевого криміналу, місцевих контрабандистів, того спрута української мафії, яка душить Україну. Ви знаєте, от я не знаю, хтось зрозуміє мене чи, зроз... чи, не, чи не зрозуміє. Чесно кажучи, отак зранку прокинувся, щось поробив, на мене найшло, і я вирішив е, пострімити. Ну, тому що, тому що Україна, вона як в клітці. Україна як білка, яка бігає по колесу. Розумієте? От білку пускають в колесо, і вона от бігає, бігає, зупинитися не може. Отак ми з дев'яносто першого року біжимо, а куди ми біжимо? Ну от куди біжимо? От хтось думає, куди Україна йде. Україна воює, та Україна воює всю історію. Питання, чому вона воює всю історію? А я скажу, тому що не може бути самостійною, не може бути об'єднаною. І це взяти ще з війни Богдана Хмельницького, який вісім років воював з величезною Речі Посполитою Польщею. Він тоді розумів, що Україні не дають стати самостійною державою. Про це він говорив Івану Виговському. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб Україна стала самостійною державою, У С Д. Ніхто не зацікавлений від слова зовсім, рідні дорогі. Ні Москва, ні Вашингтон, ні Брюссель не хоче, щоб Україна стала самостійною, великою, могутньою державою. Щоб український народ жив у мирі на кінець, в мирі й добрі. Вони не хочуть. Вони нас просто використовують. І Москва використовує нас, і Вашингтон, і Брюссель нас використовує. Не потрібно нам цього допускати вже. Якщо ми витягнемо війну, якщо ми почнемо обирати знову, куди йти, єдиний вихід України – створення української самостійної держави, в якій всім українцям буде добре. Крапка. Якщо ми цього не зробимо, Перспективи у нас, м'яко кажучи, будуть дуже погані. Ну, я вибачаюся, так зранку прострімив, сказав все, що думав, можливо, я не оформив свої думки, але я думаю, що хтось зрозуміє. І велике, як завжди, прохання підтримки прямому стріму «Українські сокиряни», який завжди говорить правду, говорить те, що на душі, ніколи не лукавить і не, вибачте за таке слово, українське народ не бреше. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дякую за стрім. Друзі, дякую за пану Васі Ісаку і, е, і пані Озе за добрий ранок. Дякую, рідні, за підтримку в чаті. До нової зустрічі.